Добрий день, шановні глядачі. В цьому відео я хочу спробувати лайфхак, як оце таку криву щітку виправляють за допомогою кип'ятку. Що я взяв? Каструлю кип'ятку. Це щітка на той випадок, якщо може треба буде якось розчісувати. Пробуємо. Не знаю, що вийде. Так, і зараз я. Так, це воно у мене п'ять хвилин полежало чи три. І ви дивіться, дійсно, є результат. Можна просто. Взагалі, звісно, треба зараз ось тут воно посіклось усе. Треба його отако обрубати. Зараз я обрубаю і покажу вже, як воно буде обрубане. Обрубаю на пеньочку. Бо вони ж путаються. Ну, як посічені кінчики волос. Обрубав. Обрубав, звісно, так собі, ну старався, але ж це ж тупор. Не сильно це. Зараз я тут ще може дорізати ножничками, чи я не знаю. Ну, в общем, що я вам скажу. Ефект є. Так що робіть кип'ятком, встановлюйте свої віники. Дякую за перегляд. Всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки.